Тільки людина, яка не сповна розуму, може довірити другу свого ворога вирішувати свої проблеми. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 8 липня, понеділок. У понеділок на моєму каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про голуба миру в лапках прем'єр-міністра Віктора Орбана, який там свої якісь мирні ініціативи, свої візити здійснив. 2 липня він був у Києві, 5 липня він був у Росії і сьогодні у Китаї. Сьогодні, до речі, всі впливові засоби масової інформації світові написали і коментували візит Орбана до Китаю і про те, що там відбувалося, які були зроблені заяви, зокрема заява Сі Цзіньпіня, що потрібно створити умови для переговорів між Україною та Росією, потрібно Україні припинити вогонь, сідати за стіл перемовин, щоб великі країни не негативні мали якісь енергію, а позитивну. Я так розумію, натякали на Захід. Ну і Орбан, безумовно, про те, що він підтримує китайські мирні ініціативи. Там ці, до речі, мирні ініціативи, це були разом з Бразилією, ніби розроблені. Вони були оприлюднені у травні цього року напередодні саміту мирного, як його називають у Швейцарії, який відбувся 15-16 червня. Хочу нагадати, що це за такі китайські мирні ініціативи, які підтримує і Орбан, і, безумовно, про які добре так і говорить і Путін. Ну, 6 пунктів. Перший пункт. Усі сторони мають дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації, а саме заборони розширювати поле бойових дій, загострювати ситуації на фронті і уникати провокацій. Тобто, от, якщо починається, от зафіксували і розширювати поле бойових дій не потрібно, я так розумію, що от статус-кво, так як говорив Путін, ну, треба признати все те, що зараз відбувається. Тобто все, що ми окупували, що зараз під російською окупацією, оце має все залишитися за нами. Я так розумію, це перший пункт. Пункт другий. Діалог та переговори як єдиний життєздатний шлях розв'язання української кризи. Української кризи в лапках, тобто війна – це українська криза для Китаю. А також необхідності деескалації та всеосяжного припинення вогню. Третій пункт. Проведення міжнародної мирної конференції, яку визнають як Росія, так і Україна, за рівноправної участі всіх сторін, а також чесне обговорення всіх мирних планів. Всіх мирних планів. Тобто вже не цікавить формула миру Зеленського. Четверте. Збільшення гуманітарної допомоги відповідним регіонам, запобігання гуманітарній кризі та уникнення нападів на цивільних осіб або цивільні об'єкти, а також захист цивільних осіб. Пункт хороший, але Росія його не виконує. Сьогодні був удар по дитячій лікарні в Києві Охматдит. П'ятий пункт. Неприйнятність використання зброї масового знищення, зокрема ядерної, хімічної та біологічної, а також неприпустимості нападів на атомні електростанції та інші мирні ядерні об'єкти. Ну, не знаю, до кого це звернення, це так десь в повітря.
І шостий пункт – протидія поділу світу на ізольовані політичні чи економічні групи та докладання зусиль для посилення міжнародного співробітництва в сферах енергетики, валюти, фінансів, торгівлі, продовольчої безпеки та безпеки критичної інфраструктури. Ну, шостий пункт, я так розумію, це проти санкцій щодо Росії і таких певних санкцій, які можуть стосуватися Китаю, бо він допомагає Росії. Тобто ми бачимо, що насправді ситуація з цими шістьма пунктами ну, точно не веде до миру, так, враховуючи національні інтереси України. І головне зараз питання постає, а хто був ініціатором, хто запросив до Києва в Україну прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана? Там є різні з цього приводу заяви. Ну, саме таке, на що би хотів звернути увагу, як пояснював це міністр закордонних справ України Кулеба, коли він сказав, що для національних інтересів України ми готові зустрічатися з всіма, хто може там сприяти вирішенню наших проблем. Ну, якщо Орбан підтримує цей китайський мирні ці ініціативи шести пунктів чи мирний план, то де тут національні інтереси? Тобто зустрічатися треба не зі всіма, бо точно зустріч з Орбаном не враховує національні інтереси України. Зустрічатись потрібно з тими, хто може сприяти вирішенню проблеми саме з точки зору національних інтересів України. А зустрічатися з другом нашого ворога і сподіватися, що він буде враховувати національні інтереси України, ну це, ну, на мою думку, це, м'яко кажучи, ну, дивна позиція. І або ті, хто це організовував, це робили, не розуміючи цього, або вони робили це свідомо, то свідомо шкодили Україні. Бо ну, можна ще припустити, що Орбан, він їх всіх переграв, він їм щось там пообіцяв, потім приїхав, ніби це він не виконав, там зробив, до речі, заяву, що потреба припинення, щоб Україна припинила вогонь, а потім взяв і поїхав до Росії. Так він зустрівся там з Путіним, з великим своїм другом. Те, що він це використовує, ці всі поїздки, зустрічі, бо Угорщина почала з 1 липня головувати в Європейській Раді Європейського Союзу, ну це зрозуміло, там є свої національні інтереси Угорщини, але ну, цілком же ж також очевидно, що тепер, коли він сьогодні в понеділок зустрічається з Сі Цзіньпінем якраз стосовно мирних якихось ініціатив щодо України, абсолютно тепер зрозуміла ця от трьохходівка, так? От Київ, Москва і Китай, Пекін. То виникає питання, а чи була якась домовленість? Це насправді, на мою думку, головне питання, яке має турбувати українців. Якась кулуарна, непублічна домовленість Зеленського з Орбаном, що Орбан потім полетів розмовляти з Путіним, а потім полетів узгоджувати все це в Пекін із Сі Цзіньпінем. Чи були дані якісь обіцянки, чи були дані якісь пропозиції з боку Володимира Зеленського Орбану, щоб він поїхав передавати їх Путіну? Бо я так розумію, що він спочатку приїхав, передав певні, скажімо так, ну, пропозиції від Путіна, а потім поїхав передавати Путіну від Зеленського. Так це виглядає. Як насправді, ну, поки що ми публічно це не знаємо, публічно не було озвучено. І в цій ситуації ця поїздка його в Китай тільки демонструє, що насправді відбуваються дивні дії і події навколо можливих мирних перемовин. А якщо врахувати, що ця ситуація, ну, співпадає з тим, що там 3 липня було опубліковано інтерв'ю Володимира Зеленського Bloomberg, де він припустив можливість запрошення Путіна на майбутній мирний саміт, а хоча зразу сказав, він не приїде, бо він там переляканий, захоче сідати за стіл перемовин. Але в той же час якраз от в мирних пропозиціях Китаю разом з Бразилією передбачена мирна конференція за участю як України, так і Росії. Тобто якось це все дивно співпадає. Ну, і в цій взагалі ситуації стосовно поїздок Орбана все-таки, ну, хотілося би зрозуміти позицію, реальну позицію української влади з цього приводу, бо ще раз хочу повторити, приїзд Орбана в Київ, потім в Москву і тепер в Пекін демонструє розклад, який, на мою думку, точно не враховує національні інтереси України. Тобто ця ситуація виглядає так, що десь є вже якісь домовленості, можливо, ще раз хочу підкреслити, бо з цього приводу немає офіційної позиції. І більше того, ну, склалося враження, що і поїздка в Київ вона була не узгоджена і до відома не були поставлені наші партнери з Європейського Союзу в першу чергу. Чому? Тому що Орбан там заявив, що таємно готувалася ця поїздка, ніби таємно, так само він готував візит потім одразу ж до Путіна. Він сказав, що він одразу ж потім організував візит до Путіна. Тобто, якби не було досягнуто якихось домовленостей, то навіщо йому було організовувати поїздку, як він сказав одразу ж після поїздки до Києва, щоб він їхав на зустріч з Путіним. Значить, щось все-таки передати. Ну і саме головне, оця його заява, що вона до Києва готувалася таємно. Ну, наші партнери, вони так ніби промовчали, вони тільки з обуренням виступали проти поїздки Орбана до Москви, яка не була узгодження з Європейським Союзом, і говорили, що це на рівні двосторонніх відносин, це не має жодного відношення до Європейського Союзу. Але я думаю, що така сама ситуація десь, на жаль, склалася і з його поїздкою до Києва. І навіщо це робити зараз, коли от завтра почне свою роботу, там, стартує саміт, ювілейний саміт 75-річчя НАТО у Вашингтоні, завжди якісь такі дії дивні в української влади. Це було так напередодні саміту у Вільнюсі, пам'ятаємо ці дописи в соцмережах Володимира Зеленського. Тепер знову ж якісь такі дії, які незрозумілі для наших партнерів. От ця ситуація, таке враження, що Хтось у владі, він напередодні якихось важливих подій завжди намагається щось зіпсувати саме для України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Я дуже сподіваюся, що, незважаючи на всі ці всякі моменти, все-таки, ну, для України не буде якихось негативних наслідків. Якщо ця програма вам сподобалась, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і, хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!